На небі місяць у повні, і раптом розквітло алоє, що квітне раз на 100 років. Від сонця набралось сил. Уява малює, ми двоє пливемо у човні, лише ми удвоє, без весел і без вітрил. Вода ані хлюпне, ні вітру, шелесту, зойку, ні мотне затишшя, аж чути наші думки. І ми не чекаєм, коли наступить наступне, ми є тут і зараз, попри розлуки й роки. Попри усі перегрози, прикрощі, нерозуміння, кинули виклик недолі й, вийшовши з нею на герць, під землетруси й грози, гради, каменепадіння, чесно її здолали силою наших серць. Ми не шукали квітку папороті на Купала, ми не ловили в морі курячих тих богів. Вища сила любові нас сама відшукала і посадила в човен з різних двох берегів. Ми двоє пливемо у човні, ні весла, ні вітрила, та курс тримаємо справно, знаємо, де пливемо. На небі місяць у повні, ніч зірки засвітила. І головне, що ми любимо, а отже, ми живемо.